Вулиці Кіквідзе відтепер у Рівному не буде. Її перейменовано на вулицю Героїв Небесної Сотні. Майже місяць тому 36 міських обранців проголосували за прийняття цього рішення. Більшість мешканців вже колишньої вулиці Кіквідзе, яких опитували працівники ЖКП «Сонячне», висловилися за надання вулиці нової назви. Такі люди досить лояльно ставляться до того, що доведеться бігати по кабінетах, аби внести зміни у назвах вулиць у документи і платити за це гроші.
Я, наприклад, згідна і задоволена, що нашу вулицю перейменують.
Я за з руками і ногами, щоб перейменували. Якщо діти життя не шкодували, то нам, щоб поміняти, це буде така вже стоїмость.
Проте були і відверто здивовані новиною про перейменування, і цією ж таки новиною невдоволені.
Перший раз від вас чую. Наверное, не хотелось бы. Принципиально я не против, но привык к Киквидзе.
Не в большом восторге, потому что самому придется бегать, это все бумаги оформлять. Если бы вот Міська рада что приняла этот закон, пусть бы они все и сделали. Я просто пошел бы в паспортный, поставил бы печать, что, ну, извините, название улицы изменилось, ну, прописка. И все. А также это мне бегать надо бы. А у меня маме 78 лет. И вот мы будем это все ходить, выстаивать эти очередя, пока это переоформление будет. Я лично против.
Але маємо те, що маємо, адже рішення міської влади винесене, а сама нова назва вже внесена до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та до словника вулиць міста Рівне. Тому що робити, аби переоформити документи, знають у Центрі надання адміністративних послуг.
Рівнянам необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг із питання видачі довідки про зміну поштової адреси і перейменування вулиці. Для цього необхідно подати документи, що посвідчують право власності на квартиру, якщо це багатоквартирний житловий будинок. Якщо це якийсь об'єкт, який призначений для бізнесу, тоді право власності на об'єкт нерухомого майна.
Чинним законодавством не передбачено такий обов'язок, що люди негайно повинні бігти і змінювати місце прописки у документах. Це питання можна вирішувати при необхідності, каже Віталій Герман.
Перше – це реєстрація місця проживання. Маючи на руках довідку чи витяг із рішення міської ради, звертаєтеся до міграційної служби, яка знаходиться на Словацької, і тоді міграційна служба на підставі вашої заяви вносить вам зміни до реєстрації місця проживання. Що стосується реєстрації речових прав, то реєстраційна служба знаходиться на вулиці Шевченка, 45 в місті Рівному, і також туди подається паспортні дані, документ, що посвідчує право власності на квартиру, і на підставі вашої заяви вносяться зміни до Єдиного державного реєстру речових прав.
Зважаючи на сьогоднішні тенденції, перейменування вулиці Кіквідзе не останнє у Рівному. Як відомо, у планах міського голови переоблаштування привокзальної площі та перейменування ще декількох вулиць, назви яких в умовах сучасної України втратили свою актуальність. Анна Мориконь, Артем Лаговський. Новини Рівного.